Дякуємо, пане Віталію, за вітальне слово і приступимо до нагородження, з вашого дозволу.
Почекай.
Зрозумів.
А, ну, по-перше, що хочу сказати, це е, надзвичайно, скажімо так, потужна зброя, яка нам зараз необхідна. Чому? Тому що ми завжди говоримо про техніку безпеки, але насправді ми її проходимо, але проходимо завжди теоретично. Я за своє життя е, один раз спробував загасити пожежу, але це дійсно складний процес, це треба за-, заряджати самі е, ці прилади, самі вогнегасники, з якими ти гасиш цю пожежу. Зараз ми маємо унікальну можливість цього всього е, пройти без, скажімо так, якихось сильних витрат. Тому що ви можете вибрати, те, що я побачив, ви можете вибрати режим, де ви гасите цю пожежу, чи це е, закрите приміщення, чи відкрите приміщення, це гараж, чи офіс. Далі я гасив пожежу, але знову ж таки там була помилка, я гасив проти її вітру, проти вітру. Тобто так не можна а, робити. Ну і саме, мабуть, це те, що всі ми зараз живемо у новітній, такій технологіч-, новітньому технологічному світі, і це все три де, ви навколо все це бачите, і ви е, реально володієте тією ситуацією. Ви розумієте, що це полум'я, ви знаєте, куди рухатися. І я думаю, якщо вже така ситуація станеться зі мною, бо я тушив автомобіль, я точно знатиму, що напроти вітру його тушити не треба, треба зайти збоку. Це дуже, це дуже крута річ. Я її раджу просто всім. Я не знаю, для, це не тільки для дітей, це для дорослих, але найголовніше, це, це повністю безпечно. Це безпечно, і воно, як навіть для дитини, дитину завжди складно змусити щось робити, тому що для неї може це бути нецікавим, вона каже, це мені потім, поки, як то кажуть, не печеться. Так от, щоб вона не пеклася, ви їй пропонуєте, грубо кажучи, гру. Гру, в якій вона приймає участь, вона буде робити, але вона в цій грі навчиться реально гасити пожежу. Це надзвичайно круто, це захоплююче і це потрібно. Потрібно всім нам.